З вами Володя. Починаємо нове відео. Відео знов починається з траків, так як у нас канал про траки. І хочу зразу вас попросити, щоб ви підписались на канал. Під минуле відео підписалось п'ятсот людей. Дякую кожному за, за підписи ваші. Щиро-щиро дякую за це. А зараз трошки розкажу, що тут відбувається сьогодні. Е, приїхав цей трак е, сто сімдесят сьомий на шап. Шапа — це е, тракова майстерня з двома проблемами. Одна проблема — спускало колесо. Друга проблема, зараз покажу. Тут у нас такий хитрий замочок. Одною рукою незручно робити, але можна. Е, отут у нас є оцей прикол завжди. Вже, вже пару разів це було. Прокладка — це ступиця, це, це, верніше, це ступиця, це полуось. Прокладка між ними завжди вона виходить з ладу. Вони роблять дуже неякісні зараз, і воно постійно є з тим проблема. Звідти витікає, ну, вона починає пропускати масло, тече масло по колесу. Бачите, тут вже колесо таке страшне, треба буде цей диск поміняти обов'язково наступного разу. Сьогодні вже один диск поміняли, цей треба буде поміняти на наступний раз. Починає текти, в дорозі це стається, ну, багато проблем. Тут водій дотягнув. Е, Прикол такий, що ми вже це ремонтували. Поставили прокладку, вона не витримала, десь воно її з'їло. Приїхав водій сьогодні на шапу, взагалі, каже, механіки відкрутили, каже, у тебе немає нічого, ні прокладки, ні резинки, нічого немає. То взяли вже, зробили нормально, поставили всередину там такий круглий резиновий сальник. Я його ще буду купляти, зараз їх багато, то покажу вам. Взагалі корисна інформація для тих, хто має такі траки. І вже коли ставиш цю резинову прокладку туди, то воно вже все нормально тримає. Це перша проблема. І друга проблема — оце спускало колесо. Передивилися, що до чого, в чому може бути проблема. Знайшли, що воно спускало через те, що був поганий сам золотник. Почали пробувати міняти золотник, золотник не поміняли, бо він всередині вже там поламався, то поміняли весь диск і зараз вже там все нормально. Проблеми невеликі, не серйозні ніякі такі поломки, але це все рівно зайняло десь дві з половиною години часу, щоб це все зробити. Поки трак загнали, поки розібрали, що до чого, поки з тим колесом розібрали, що робити. І дві години пішло. Ну, Добре, що був другий truck, що водій виїхав на Volvo, поїхав delivery робити. Бо так якби не, не Volvo стояло на ярді, то навіть би не було на чому поїхати, щоб delivery зробити. Зараз би пропустили всі appointment и, не розвантажили би. Ну і потім додаткові проблеми вже через то теж були. Зараз рамом їду вже додому. Верніше, їду ще в магазин. Тому що Різдво, що треба купити деякі подарунки. Ну, а далі там буду показувати, що буде відбуватися. Взагалі, свята йдуть і такі відчуття двоякі. З одного боку є якась, ніби якась радість якась, от йде свято, зараз має бути святкувати, веселитися і так далі. Ніби щось таке хочеться, так? Ну, взагалі, свята хочеться всім завжди. Це з одного боку. З другого боку, через те, що війна, люди гинуть, військовим важко, просто вже цивільні люди теж психологічно виснажились. Ну, я про військових взагалі мовчу, але і важко. І не знаєш, як, як, як підходити до того свята, до того всього. Такого настрою, виходить, вже особливо і немає. Тому що розумієш, тому що розумієш, ти зараз сидиш за столом, їш, п'єш, а десь там хтось е, мучиться, одні тікають від війни, другі воюють. І це все відбувається на, на, на твоїй землі, в тебе вдома. І як в такий момент можна щось там святкувати? Не знаю. Ну що, пройшли вже свята. Сьогодні вже третій день. Фактично вже ніхто не святкує. Е, вчора вже багато хто був на роботі. Тому що дехто там трошки колядував, але в більшості випадків вже всі працювали. Так що в Америці свята такі там Різдво, е, свята вечеря перед Різдвом. І все, а далі вже ніхто нічого не святкує. Ну, українці ще трошки стараються, але в основному теж так. Ну що, зараз хлопців лишаю, вони там будуть дивитися до Volvo. Сам їду Їду десь по, покатаюсь по, по ділерських. Е, що, треба трохи розважатися. Треба щось трохи для, для душі, не тільки все для роботи. Ну і так, поки тут в машині, то хочу трошки таки підвести підсумок. Вже можна робити підсумок року, як е, пройшов рік, е, взагалі, які результати року, чого ми добилися разом з вами, тому що все рівно я відчуваю вашу підтримку і, і завдяки цій підтримці ми змогли вирости. Тому що починався цей рік, я починав його з трьома траками, закінчили ми рік з сімома траками. Я купив вже, у нас в Kalush Trans вже є моїх сім траків, ну і плюс три овнера. Так що компанія виросла навіть дуже сильно відчутно. І в цьому я дуже радий. Дуже радий. На наступний рік планую так само подвоїтись. Не знаю, чи вийде, чи ні, але план є. Е, та сама історія з трейлерами. Трейлерів вже зараз дев'ять в мене є своїх. Це теж добре. Так що е, можна сказати, що рік пройшов досить успішно. Хоча рік важкий був. Дуже важкий через те, що ціни були, падали постійно вниз. Зараз в кінці року чуть-чуть виросли. А так, ну, рік був дуже важкий. Всі, всі були незадоволені. Овнера, шофера. Всі, всі казали, що вони хочуть заробляти більше, але ну, реально фізично заробляти більше було дуже важко. Але нічого, ми справились. Маю велику надію на наступний рік, що буде все трошки краще. Але надія така, <laughs> що буде не трошки, а буде багато краще. Ну, подивимося знову, як, як Бог дасть, як все буде, тому ем, будемо будем бачити. Всім хочу подякувати вам, моїм підписникам, хто підписався, хто ще підпишеться. Було велике прохання підписатися. Хочу подякувати всім друзям, які мені допомагали, підтримували, дружині своїй подякувати, тому що вона дуже багато робить для Kalush Trans, для каналу і для Ютубу Kalush Trans. Лишень це все лишається за кадром, ніхто цього не бачить. Всі думають, що я все сам, насправді ні, я сам дуже мало роблю, мені дуже багато людей допомагає, і тому так, так воно є. Всім, всім дякую за допомогу. Разом ми сила і разом ми доб'ємося дуже багато всього. Так що в новому році бажаю всім, щоб був мир в Україні. Це перша моя мрія, напевно, найбільше. А далі вже то все решта ми собі помаленьку доб'ємося самі. Зробимо все, щоб так, так було, так має бути. Ще можна сказати, що забув, але основна зірка <laughs> каналу — це Волтер. <laughs> Е, Так що Волтеру теж дякую, що він є. Він е, такий хлопець, що трохи деколи морочить голову, деколи дуже сильно морочить голову. Але все рівно пес є пес, і з ним, е, з ним веселіше, набагато веселіше, ніж без нього. Так що <laughs> Волтеру ми теж дякуємо. Цікавий такий момент за Cybertruck. Е, Багато всі писали, що ну, дев'яносто дев'ять відсотків сайб-, людям Cybertruck не сподобався. Е, пару коментарів писало, що гарна машина. Е, самі адекватні люди написали: купляй то, що тобі подобається. <laughs> Е, я рахую, що це сама, сама правильна порада, коли стосується того, що там люди собі купляють машини. Купляєш те, що тобі подобається, і все. Подобається тобі — купляєш, не подобається — не купляєш. Cybertruck, е, мені подобається, як він їде. Е, дуже га-, дуже гарно в їзді. Ну, нереально просто. Їзда бомба. Са-, сама краща їзда машина в їзді — це Cybertruck, як на мене, на сьогоднішній день, на тому, що я їздив. Через те, що він суперкомфортний і дуже швидкий. Не найшвидша машина, але ду-, але він дуже швидкий. Тому це його плюси. З мінусів мені не подобається, як зробили інтер'єр. Він реально супер-супер аскетичний. Такий інтер'єр, так якби був десь, я не знаю, не, не в машині за сто тисяч доларів, а в машині за, за тридцять тисяч доларів. От ніби тридцять тисяч ціна на Cybertruck з, з тим, так як вони його зробили всередині, то так якби воно є. І, і через то, тут переїзди, то ви все відчуваєте. Через то, іменно як зробили цей інтер'єр, м, е, я щось не, не маю бажання купляти ту машину. Ну, так поки що є. Не знаю, як там буде далі, подивимося. Е, <laughs> хотів, дивився на Suburban. Теж класна машина. Е, зараз особливо вийшла там рестайлінг, вони там всередині зробили трошки, е, інтер'єр поміняли, там зробили панель трошки інакшу. Е, сьогодні був у ділера, дивився, гарна машина теж. Е, теж дуже практична. Нереально, вона просто дуже велика, там автобус. Автобус Ікарус. <laughs> Я його так називаю. От е, Suburban теж, напевно, би мені підійшов по, по своєму, по своєму цьому. Єдине, що не подобається, що він не їде так дуже, дуже так би хотілося. Ще тут недавно в мене виникла ідея Е, B M W. Я страшний е, не фанат B M W. Мені з B M W подобається Альпіна. То, але Альпіна е, нормальна коштує, коштує вісімдесят тисяч доларів. Це якщо брати B сім, бо з X, X B сім мені не подобається. Не знаю, щось не подобається. B сім Альпіна дуже подобається, але купляти її стару нема сенсу, купляти її дуже свіжу зараз теж нема сенсу через те, що ти платиш гроші просто за, за значок. По технологіям вона від простої сімсот сорокової зараз, ну, відстає дуже сильно, тому що, ну, нема, нема там приколу. Відчувається, що це вже машина стара. Ну, я вам, я не хочу образити ні фанатів B M W, ні фанатів Альпіни. Просто говорю свою думку. Ви з нею можете погоджуватись, може ні. І от зараз хочу подивитися на сімерку сімсот сорокову або сімсот шістдесяту, або ай сім. Тому що вони виглядають однаково, по, по салону вони однакові. Ідея з ай сім мені подобається тим, що це електричка. Їдь, бляха-муха. Дивися. Заїжджає. Що за люди? Поворот до магазину, зупинилась жінка і, і просто собі стоїть в повороті до магазину. <laughs> При тому, що ззаді рух робить, трафік робить якісь такі незрозумілі рухи. Так, а ну, хлопці, пустіть мене, бо я через ту жінку вже сам поворот пропустив. Так що <laughs> така, така от історія з тими машинами. Зараз хочу поїхати подивитися на сімерку B M W. Може, навіть покатаємося. B M W багато має гарних машин. М п'ять. Так, щоб її було гарно видно. Супер крутий апарат, сто сім тисяч. Беушний двадцять третій рік. Там Альпіна. Тут М чотири кабріолет. Тут М шість кабріолет. І тут дуже гарна машинка Альпіна.
Дизайн просто бомба. Якби вони ці всі робили ще зараз е, е, сімки, альпіни нові, то це було б взагалі круто. Але чогось їх нема. Якщо хочеш альпіну, то сімку, то тільки буде ікс сім. Так, це те, що мене цікавить на сьогоднішній день. ай сім це електрична. Е, так само мене цікавить більше, напевно, бензинова машина, але ай сім просто цікаво проїхатися. Тим більше це задній привід двадцять третього року, вже вона машина. І задній привід, і сьогодні якраз така погода, що якраз буде добре цей задній привід протестувати. А, не хочу вона відкриватися, її треба відкрити спочатку. Мало би відкриватися так. Хочу подивитися, як тут ззаді місця багато. Такий салончик дуже гарний коричневий. З подушечками для людей. Да, і ці приколи з телевізорами теж гарно. Е, люблю таких ділерів, які кажуть, бери і їдь. І не сідає зі мною, не морочи мені голову. Е, просто повага до таких людей. Ну і тут якраз то, про що я говорив, інтер'єр. З Сайбертраком не порівняти. Тут ці всякі хрусталики, це все. Тут е, все таке зроблено <laughs> просто як капець, як гарно. Руль. Руль дуже гарний, грубий такий, приємний. Гарна машинка. Коротше, попробував тепер тільки що з світофора стартанути на ній нормально. То з світофора навіть то через те, що дорога мокра, що вона взагалі не хотіла розганятися. Просто тупо помаленьку розігналася все. Ну, до Сайбертрака тут дуже далеко. <laughs> Машина така, що їй не хо-, не хочеться ганяти. Вона хоче їхати спокійно, але їде спокійно так, що капець. Настільки вона комфортна, що... Напевно, по комфорту ця виграє Сайбертрак. <laughs> Ні, напевно, це сто процентів комфортніша машина. Оці штучки я люблю дуже. Масаж. Все, пішло масажувати. Масаж в машині має бути. <laughs> Після важкого робочого дня на траку треба їхати в машині з масажем. <laughs> Це був сарказм, але ну, в цьому трошки є. <laughs> Щось. Ну, пишіть ваші думки, що ви думаєте про такі, про таку машину. Що краще, Cybertruck чи таке бі ем ве? <laughs> Ну, якщо чесно, то я впевнений, що знову тих самих дев'яносто дев'ять відсотків, які писали, що Cybertruck погана машина, не гарна, то всі будуть казати, що сто процентів це. Ну, якщо чесно, то на, на мою думку, напевно, теж краще ця машина. По, іменно по, <laughs> по тому, по красоті. По практичності знову невідомо, знову залежить для чого. Знову не можна їх порівняти, тому що Cybertruck це пікап.
А це, якби там не було, це седан, і такий седан модний. Тому ці машини порівнювати не актуально, але в тому плані, що на них ціна однакова, тут же, тут же виникає питання, що, що купляти за ті самі гроші. Я нічого не купляю ще, просто розважаюся. А, але думки на, на з цього приводу цікаво було би почути. Все, я вже в своїй машині. Е, що цей? Е, та машина не задньоприводна, вона повноприводна, це шістдесят ікс, тобто вона потужніша з тих електричних, які є. Навіть е, дуже, дуже непогано в їзді, але якщо порівнювати знову зараз з Cybertruck через те, що то електричне і то електричне, це набагато повільніше. Cybertruck набагато живіший, набагато дикіший, він такий, що ну, просто дика машина. Ця по швидкості нормальна, розгін такий досить спокійний, комфортний, при тому, що в ній все рівно п'ятсот з чимось коней. Ну, Cybertruck, як ви знаєте, там вісімсот і, і вісімсот, так. На Cybertruck вісімсот коней. Так що <laughs> Cybertruck по потужності виграє, але по, по комфорту, як це все зроблено, ну, весь прикол е, бі ем ве сьомої серії, там машина дуже, дуже гарно зроблена. Просто капець. Так що все, їдемо зараз додому. На сьогоднішній день тест-драйви закінчились. Таке було трошки відхилення від теми траків, тому що траки є траки, а життя все рівно триває. Треба, крім того всього, ще щось якось так попускати з головою, тому що якщо тільки в траки залізти, то можна збожеволіти. Приїхав додому, тут вийшов з Волтером погуляти. Волтер вирішив показати шоу <laughs> для своїх прихильників. Я його не пускаю тут з поводка, тому що він як побіжить, то він зразу собі буде тут бігати, шукати. Вертатися він не сильно захоче. Вернутися вернеться, але <laughs> не зразу. Так, Волтер? Тому тримаємо його на поводку. Ходи сюди, ходи. Ну. <laughs> Ще дік малий. Ну, ну. Знайшов якусь пташку. З Волтером ми на роботі, він ж тут трошки змерз. А, приїхав я на ярду. Зараз е, ходи, Волтер, йдемо. Ходи сюди, йдемо. Давай.
Jump, jump. Не хоч джампати, ти пес малий. Все, Волтера пересадив. А, їдемо зараз з Волтером на пікап. Що якраз так я вже говорив, перед Новим роком зроблю один trip на Мічиган і назад. Підчепив трейлер. А в тому трейлері, що ми міняли вилку, мені здається, що тут не сильно допоможе. Тому що все рівно щось забере світиться. Подивимося. Ну і плюс тут ще заїхали якісь два кархолера, стали на моє місце. Зараз буду посилати фотографії, щоб їх забирали звідси. Волтер не знає, що робиться з ним в машині. Давно я вже тут не був. <laughs> Все його тут рідне, хвостом махає. Та Волтерячка, все тут твоє рідне, та? А ти пес. Хвостом махає. Ну, ти вже все на своєму місці. У мене тут всяких кабельків ціла купа, зарядок. Ну, все переніс е, з того трака, що поїхав в Техас. А і так. Так виглядає мій холодильник. Їжа від Віталія. Віталій вже назвав компанію свою. То дивіться, жарена рибка. Тут е, ковбаски з картопелькою. Там шашлик з цього сальмона. Коротше, їсти є що. Плюс е, салати. Перше можна брати. Кому цікаво, буде посилання внизу під відео. А так само Віталій готує їжу, хто там робить якісь парі, десь на, на шапі, на природі, ще десь на грилю, все, що там треба. Шашлики, риба, стейки, всього, всього дуже багато. Великий асортимент, так само можете йому телефонувати за цим. Рішили комусь щось поставити, якусь поляну накрити. Подзвонили йому, вся їда зразу заходить на це. Нормально на ваш стіл, і є вже чим людей бавити. На вулиці за п'ятнадцять четверта, <laughs> а темно вже, темно, вже треба фари включати. Ну як, воно ще досить світло, але ну, такий відчувається через те, що дощ падає, ну така, таке відчуття, що якби вже якийсь вечір-вечір. І через цей дощ така погода, воно взагалі немає ніякого настрою. Єдине, що тако можна зараз собі сісти, їхати та й, <laughs> та й втикати в дорогу. Сьогодні вантаж важкий є сорок чотири тисячі паундів алюміній. І відчувається, що траку важко їхати з цим, з таким вантажом.
Годить, годить так собі не слабо. Але нічого, зараз трошки прогріється, розкочегариться та й, та й, та й приїдемо. Добре, що багато не треба сьогодні їхати, то раз пару годин доїжджаємо до, до delivery та лягаємо спати. Розвантажився сьогодні в Мічигані. Там компанія з алюмінієм. Дивіться, які мені полишали. На сто доларів алюмінію лишили на бампері. Треба зараз сміття трошки десь повикидати і їхати на пікап. Таке тут марнотратство алюмінієве. Приїхав на пікап, тут капець, здається. На дворі, мені здається, плюс десять. Ну, може, до десяти не дотягує, але може є. І завтра має бути Новий рік. <laughs> Це якась неймовірна погода. О, ні, в Чикаго завжди так, що на Новий рік нема снігу. Але, ну як завжди, не завжди, але час. Да, але не настільки тепло, як зараз. Волтер чекає. Да, Волтеряка прогуляємося. Ходи. О, з Волтером вже погуляли трошки. Тут вирішив попастися. Ну, прикольно, нові запахи. Пес гуляє запахами, як казав один колись кінолог. Не знаю, наскільки то правда, але хтось так колись казав. Так що цей рік робочий вже закінчився. Вже цього року е, всі траки вернулись додому. Е, я зараз вертаюсь додому. Сьогодні вже ремонтувати нічого не будемо. Їду додому, буду готуватися зустрічати Новий рік. Перед тим, як їхати додому, трошки обійшов техніку. Е, виявив, що треба ще в одному траці поміняти сьогодні моторні оливи, для того, щоб він після нового, після Нового року виїжджав. Зараз їду ще на шапу. Приїхав на, до хлопців на ар ві кей. Тут якраз е, фіксують раму на Фредику. Вже все поробили, ще тут мені знайшли такий кусок рами з наклейкою Salt. А тепер закривайся очі, бо, <laughs> бо хлопець варить. Зараз це все заварить. До речі, Моно дуже добре вміє варити. Професійний Зварник. Зараз це все тут позаварюємо і буде так, як має бути, так, як, так як нова рама. Вона тут ніякого такого функціоналу не несе, вже заговорюється. Тільки коли заїжджаєш під трейлер, то ця штука допомагає трохи присісти. Що таке тут хлопці деколи наварюють. Сюди такий гачок роблять, щоб воно піднімало на рівень цього, щоб не билося п'яте колесо тут. Теж було б добре зробити. Але ще поки що до того руки не дійшли. Все зробили, їдемо на ярду. Так що на сьогоднішній день вже нарешті робота закінчена. Ну і на цей рік, слава Богу. Приїхали ми з Волтером на ярду, їдемо додому. Це відео перше буде в новому році, тому вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам в новому році, ну то, що і всім українці бажають, миру, щоб цього року вже була перемога. Не знаю, як воно це буде, це важко, але цього щиро хочеться. Тому цього, цього я всім вам бажаю. Е, добра, добра, процвітання, щоб був, було у ваших домівках, домівках все добре. Волтер, ти приєднуєшся до побажань? Приєднуйся. Щоб всі були щасливі, здорові, щоб все було добре. Дякую вам за увагу, дякую тим, хто підписується на мій канал. Е, хотілося, щоб у цьому році вже було п'ятдесят тисяч. Все в ваших силах. Кожен, хто ще не підписався, під, підписуйтесь, і ми будемо мати до кінця цього місяця п'ятдесят тисяч, не то що до кінця року. Так що за це всім вам дякую, хто підписується. Підписуйтесь, будь ласка, на інстаграм. Україна переможе в війні. Слава Україні! З Новим роком. Всім пока.